Так, роблю для вас огляд куртки. Ось куртка. Я обіцяв огляд, але тоді в мене не вийшло. Куртка з капюшоном. Всередині фліс, підкладка з флісу. Я поставив кнопки. От. Тут всередині є карман. От така куртка, вона довга. Вона до колін. Зараз я вам покажу краще на столі. Так, давайте оглянемо куртку на столі. Ось рукав. Рукав з манжетом всередині, щоб краще прилягав рукав до руки, щоб зимою, коли холодно, не задувало холодне повітря. Так, тут застібки, тут у мене ось блискавка. Так, блискавка ось прикрита таким манжетиком невеличким, там, де пристібається манжет, капюшон. У мене капюшон теж на блискавці. Вон, бачите? Щоб її не було видно, вона прикрита таким манжетиком. Ці всі строчки це я робив сам вручну. Отакі квадрати. Тут бокові кармани, які знаходяться на талії. Вони теж ось, бачите, лісточка. Всередині блискавка, щоб карман застібався. Є ще накладні кармани. От. Всередині підкладка із флісу. Бачите? Але підкладка тільки атласна в рукаві. В рукаві флісу немає, бо дуже буде товстий рукав. От, бачите, ось вам така куртка. Низ оброблений. Он, бачите, отак. Такий манжетик тут по краю. От. Тут ось теж, бачите, оброблено. Все красиво. От. Кнопки стоять. Щоб була затримка, тому що не було, я не знав, як поставити кнопки. Ось отак все вже поставив. Бачите, щось отак застібаються кнопочки зараз.
Чуєте? Клац і все. Клац і все. Так, ну отака куртка. Так що така вийшла гарна. Я вам покажу із спини. Тут краще видно, яка от строчка, які квадратики красиві. От, бачите, от так. Ось спинка вниз, бока. Куртка дуже тепла, тому я її ще не одягав, вона висить на манекені, відвисається, приймає свою форму. Морози ще не було, немає таких великих морозів, в ній дуже жарко. От. Ще ось такий комірець. Тут я ще поставив синтепон трошки, щоб він був такий більш об'ємніший і пухкенький. От. То комірець стойка, він гарно прилягає до шиї. От. От така куртка. Так що ось така куртка. Бачите, тут блискавку прикривають планочка одна, потім на цю планочку інша, щоб нам нічого не задувало.